А? Я Андрійка.
На тихаря був схожий.
Друже Руслане, можна у вас коментар, будь ласка, з приводу чого зібралися загони самооборони?
Конечно. Голос свободи, о, це наше. Ну що, будуть якісь гості сьогодні. Там, по нашій інформації, заплатили за десять тисяч, буде п'ять тисяч. Е, уже вони там стоять, е, бомжи, е, гопніки, всякі спортсмени. От. Ну і є інформація, що все-таки буде щось, будуть щось робити, так би мовити.
А хто, як кажуть, зорганізував цю всю якусь банду?
Можливо. Ну, це є така ініціатива, яка контролюється Службою безпеки України. Повністю всі там співробітники С Б У в цій е, структурі, ну і наймають, звичайно, для масовки цих всіх е, люмпанізовані елементи. От, е, ну і вони минулі рази, це було кожну суботу фактично, вони так приходили, щось покричали. От, але, е, наскільки я розумію, вони будуть вже більш е, рішуче вести свої дії. От, ну і відповідно ми, звичайно, також до цього готові.
Так.
Е, нарешті, може, у людей буде можливість зігрітися, там, е, активно провести, власне, час і так далі.
Добре, дякую, Руслане.
Будь ласка.
Отже, це щойно був коментар коменданта Революційної Київради. За його інформацією, має щось відбутися, хтось планує е, йти штурмувати барикади. Відповідно, загони самооборони вишикувались для активного захисту Майдану. Бачимо, всі серйозно налаштовані.
Позаряджай щось на камеру.
А?
Позаряджай щось на камеру.
Та ні, нормально. Все так буде.